Всім привіт! Сьогодні я буду квасити капусти, капусту. Отака в мене велика капуста, три з половиною кілограми одна, величенька, кругла, трохи приплюснута. І беру для цієї капусти одну морквинку, тут сто грам, мені достатньо. Я багато не кладу моркви, щоб вона не була жовта капустинка. Зараз я її розріжу, виріжу кочеришку. Тут три з половиною кілограми, я думаю, що десь відійде ще з пів кіло, навірно, на ту грубу частину. Капусту нарізаю ножем дрібненько. Я не багато, одну банку наквасю, так що можна і ножем нарізати. Ось. Стараюся якнайдрібніше, щоб вона була тоненька, гарненька, тоненькі смужечки. Ось таку гарненьку хочу капусточку зробити. Бо та, що в мене була, вже з'їли. Треба зробити ще. Люблю капусту. І вареники з капустою, і пірожечки, і вертути з капустою кислою дуже смачні. Та й так помастити до картопельки. А пересипка вкусна з кислою. Пересікла всю капусту. Зараз перед... потру ще морквинку, тру на таку корейську терточку, щоб було гарно. Не тільки смачно, ще й гарно, щоб було. Ось така в мене вийшла капуста. Тепер я сюди додам морквинку, ту, що я потерла. Ну, якраз буде гарно і смачно. Зараз додам ще сіль. Солі додаю двадцять грам на кілограм капусти. Тут у мене виходить сімдесят грам. Додаю сюди сімдесят грам. І ложку цукру. Додам сюди ложку цукру. Ось так. З десяток чорних перчин, горошок і за два лаврових листочки. Сюди я їх так на частинки порву. Все, і зараз гарно все вимішаю. Підготовила банку, така штучка в мене є, щоб гарно напихати в банку. А тут все зараз я це перемішаю. Міняти сильно я її не буду. А так гарненько, щоб вона перемішалася і сік пустила капусточка.
Гарненько так вимішаю. Морквинку я одну, я багато не кладу. Вона тоді дає колір капусті. А одної достатньо, сто грам. Вже вимішала, вона стала вже волога добре. Зараз я буду її накладати в банки. Сіль, хто не, не важить, може взяти повну ложку, таку без верха, рівненько, чуть-чуть невеличкий вершок на ложки. Ото буде така мірка солі. Хтось кладе цукор, хтось не кладе. Я завжди кладу. Так моя мама робила, і я так. Ложку цукру, дві ложки солі, ложка цукру. Отак виходить. Так, о. З цією штучкою буду накладати. Ось у мене вийшла трьохлітрова банка повна. І ще ось так відерце наклала, то, що не влізло в банку. Ну, тут більше трьох кілограм. Десь три кілі сюди і решта сюди. Тепер я соку, дивіться, скільки тут соку є. Капуста має бути на смак чуть солоніша, як салат. Тепер я сюди кладу кришку. Ось таку запихаю кришечку всередину обов'язково, щоб капуста не піднімалася. О, все, і вона там буде собі, та кришка. І зверху закриваю кришечкою. Все, і отак підкладаю тарілочку, і вона в мене тут буде в кухні на столі стояти. І ця теж чимось прикладу і буде, будемо чекати, поки вона прокисне.